Зараз вислухаємо вірш. Нам треба знати ворога в лице, щоб знати його тактику і стратегію. І є така байка чи історія, що коли сатана збирав своїх підлеглих на нараду, як зводити народ, то найкращою стала пропозиція: хай роблять все, що каже Бог, але завтра. І ця тактика працює. І чомусь ми відкладаємо на завтра все Боже, а все своє хочемо звершувати вже тут і зараз. Завтра. Завтра зробимо усе. Завтра будемо ходити на служіння, завтра допоможемо, принесемо, завтра в нас прокинеться сумління. Завтра будемо каятись, молитись, завтра будемо ближнім помагати, завтра з братом будемо миритись, і Слово Боже будемо завтра ми читати. Все завтра, потім, колись іншого разу. Зараз краще когось осміяти, осудить, образити легше, ніж простить образу, обмовити краще, ніж благословить. Чому на завтра відкладаємо Боже? Прощення, мир, любов, благословіння – давайте відкладемо все вороже. Обман, суд, сварки, нетерпіння. Чому сьогодні каятись не йдемо? Чому не хочемо визнавати свої провини? Чому днем завтрашнім живемо? Чому шукаємо іншої години? Чому не сьогодні? Що заважає? Можливо, вже в серці не Бог? А може, хтось інший це місце займає? Той, кому добре у світі гріха і тривог. Можливо, все так, тому що впустили ми ворога в серце, і він там панує. Любов охопила, немає вже сили, а він все, що там, а він все руйнує. Впадем на коліна, не завтра, сьогодні. В молитві звернімось до Бога живого, а Він все це чує, і милість Господня сильна проститись і забрати тривоги. Поспішімо у молитві до Бога прийти з покаянням перед Всевишнім святих, бо цей час останній, напевно, такий, і завтра може просто не настати. Ми часто забуваємо, що Бог зробив для нас, і хочемо, щоб Бог робив за нас і нашу частину відповідальності. Ми отримали визволення і спасіння, а також і отримали велике доручення іти і розповідати всім людям, народам, які не знають нашого Бога, про Його чудеса, про те, який Він добрий і щедрий. Він дає спасіння всім, хто до Нього прийде. Не забувати, звіщати сьогодні, тут і зараз, по дорозі додому, вдома, і сьогодні шукати час і можливість, а не завтра.